одинадцятого січня в Катерининській церкві Чернігова відспівували захисника Василя Романюка, котрий загинув на Донеччині. Детальніше у відео.
Можна не раз почути, що це був вибір воїнів, але жоден із військових наших українських не йшов і не брав в руки зброю для того, щоб гинути. І чогось згадалися ось зараз слова, коли московити зайшли на Чернігівщину, і в одному із міст Чернігівщини люди почепили триколор і дзвонили в Чернігів і казали, що ваша влада? Нерозумні, хай почеплять, почеплять руський прапор і все буде добре. І таке було. Можна жити під прапором російським, але залишитися рабами гірше, аніж бути вільними. Бо коли ми говоримо і повторюємо, і просимо в Господа, щоб Господь упокоїв раба свого, то що таке є раб Божий? Хто такий раб Божий? Раб Божий – це людина вільна. За нашою традицією, поклавши праву руку на серце, заспіваємо зараз гімн України.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.